Вітаю! Ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів, будівництво нової каналізаційної мережі у Бурштині та спорудження центрів реабілітації в гірських районах області. Усе найважливіше далі в етері. Пам'ять закарбована навіки. На фасаді ліцею номер двадцять один з'явилися нові анотаційні дошки на честь двох полеглих героїв – Станіслава Сахніка та Тараса Кадука. Кожна з них – це обірвана мрія і нагадування про ціну нашої свободи. Про вшанування пам'яті захисників дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Пам'ятати героїв. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер двадцять один закарбували імена ще двох захисників, які віддали життя за Україну. Анотаційні дошки встановили на честь Станіслава Сахніка та Тараса Кадука. Військовослужбовець Станіслав Сахнік був офіцером. Він дуже любив танки, тому свідомо став танкістом. Мама Станіслава Ірина розповідає, її син став на захист країни без страху і був готовий віддати все, бо не міг по-іншому.
З перших днів він брав участь у визволенні Києва. Їх на третьому курсі посадили в танки в перші дні, і вони поїхали в Київ. Теж було дуже важко нам. сорок днів він там знаходився. Після того, як повернувся, вони проводили поховання, бо він як був почесній варті, вони проводили поховання всіх воїнів, ну, із академії, ну, в місті Львів, на Личаківському кладовищі. І він все казав: мамо, ну, був проста людина, ну, простий, ну, просто собі жила людина. І тут, каже, він загинув, він герой. Ти, каже, собі не уявляєш, скільки він всього зробив для цієї країни, для нас. Каже, це ж, це ж, це, каже, гордість переповнює.
Тарас Кадук вперше став на захист батьківщини ще у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді здобув звання старшого солдата. Після першого етапу служби він повернувся до Івано-Франківська, де працював водієм і мав сім'ю. Тітка Тараса Марія Андріїв, яка виховувала його змалечку, каже, він був для неї як рідний син. Жінка не хотіла, щоб племінник йшов на війну, але він вирішив захищати свій дім.
Його забрали. Так, я говорила з ним, він попав у лікарню. Я його просила тікати, він сказав, що ні. Він хоче захищати того, що в нього є сім'я.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагадує, свобода дістається Україні дуже високою ціною. Він закликає усіх допомагати фронту.
Кращою подякою нашим військовим рідним це буде наша допомога фронту, допомога війську, адже війна і далі триває.
Пам'ятаємо, кожен може долучитися до перемоги, плести сітки, допомагати, волонтерити, донатити для того, щоб була наша омріяна перемога.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога тим, хто пройшов війну, не зупиняється. У Верховині та Косові зводять два модульні реабілітаційні центри для ветеранів – місця, де захисники зможуть відновити сили та отримати кваліфіковану допомогу. Роботи ініціювали доброчинці благодійного фонду Move Ukraine. А відкрити обидва центри планують до кінця року. Як просувається будівництво, далі у сюжеті Яни Лазорик.
Обладнання в нас є, воно вже використовується, але приміщення замало.
Медобладнання так само є. У нас одне єдине, що буде приміщення, і ми зможемо працювати.
В Косові та Верховині будують модульні реабілітаційні центри – місце сили та відновлення для захисників чи цивільних. Ці комплекси створює благодійний фонд Move Ukraine. Серед напрямів їхньої роботи – будівництво шелтерів для В П О і реабілітаційних центрів, а також допомога безпритульним тваринам і стоматологічні послуги ветеранам. Серед завершених проєктів фонду на Прикарпатті – дитячий будинок сімейного типу в Коломиї, реабілітаційні центри в Бурштині та Івано-Франківську, а також реконструкція дитячого садочка в Калуші. Цьогоріч фонд працює над двома новими центрами, оснащеними сучасним обладнанням.
Ми спілкуємося завжди з місцевою владою, в нашому випадку це О В А Івано-Франківська, і вони наголошують на те, де їм, де їм дуже потрібно, де є потреба, де є спеціалісти і де є військові. Відповідно, потім ми вже працюємо, ми даємо їм питник, присилають, знайомимося і дивимося по ситуації. Входить обладнання, по Верховині так само воно вже є на місці в лікарні, по Косові. Ще ми шукаємо донорів, але впевнений, що знайдемо. Лікарня нам дає потребу саме для цього модуля, щось в них є якесь обладнання, там силовий підіймач, ще щось. І ми опрацьовуємо і пробуємо знайти на це кошти. Це є міжнародні донори, є деякі програми грантові, що виграні. В основному це донори, це хороші друзі, знайомі, або почули про нас, побачили на нашій сторінці, побачили, що ми робимо.
У Верховинській багатопрофільній лікарні діє невелике реабілітаційне відділення, облаштоване власними силами закладу наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.
З червня двадцять п'ятого року у нас проліковано амбулаторних, надано допомогу амбулаторним двісті сім пацієнтів і стаціонарно проліковано вісімдесят три пацієнти. Реабілітаційне стаціонарне відділення відкрите на двадцять ліжок. Воно розміщено в цьому приміщенні. В подальшому нам Е, ну, в подальшому нам потрібно більше працівників. У нас сформовані чотири команди, працівників у нас укомплектовано працівниками, медобладнання так само є. У нас одне єдине, що буде приміщення, і ми зможемо працювати.
Пацієнт Василь отримав важку травму – перелом суглобів. Після тривалого лікування потребує професійної реабілітації, яку йому надають у Верховинській лікарні.
Травма в мене дуже складна, був у Франківську області, лежав два місяці в лікарні. Та трохи так, трохи інакше відчуваю.
Ерготерапевт Микола Цвіленюк пояснює суть фізичної реабілітації, яка спрямована на відновлення рухових функцій, координації та працездатності.
Ми дивимося вже, по як людина поступила, де, що їй з фізичного, чи це масаж, чи це фізпроцедури.
У Косові будівництво модульного центру триває при центральній районній лікарні. Наразі медичний заклад надає реабілітаційні послуги лише в амбулаторних умовах.
Минулого року міською радою Косівською було виділено три мільйони коштів, які освоєні. Частина робіт по стаціонарній реабілітації зроблена. Решту чекаємо кошти від Світового банку. Щодо амбулаторної реабілітації. Амбулаторна реабілітація в нас надається як дорослим, так і дітям, але вона надається, скажімо так, у пристосованих приміщеннях. І нагальним питанням постало про будівництво модульного будинку для амбулаторної реабілітації, цивілізованого будинку.
Вартість кожного із проєктів становить понад п'ять мільйонів гривень. Їх будівництво планують завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині триває реалізація важливого інфраструктурного проєкту. Йдеться про будівництво нової каналізаційної мережі на одній із вулиць міста. Роботи виконують у межах міжнародної програми «Інтеррег Некст Польща Україна». Про хід будівництва та його значення для мешканців Бурштинської громади далі у матеріалі.
У Бурштині розпочалася активна фаза реалізації важливого для громади проєкту «Нове будівництво каналізаційної мережі по вулиці Шевченка». Роботи здійснюються в межах міжнародного проєкту «Чиста вода для всіх», що впроваджується за програмою «Інтеррег Некст Польща-Україна» до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ми зараз дуже активно працюємо по програмі Interreg Next. Ми називаємо цей проект «Чиста вода». Це транскордонна співпраця. Ми виграли, як ви, може, пам'ятаєте, в минулому році цей проект з поляками місто Августов. І, як ви бачите, зараз на вулиці Шевченка там йдуть роботи по Облаштуванню каналізаційної системи, вона вже облаштована.
Після отримання всіх необхідних дозвільних документів підрядна організація розпочала підготовчі роботи та безпосереднє будівництво каналізаційної мережі.
Каналізаційною мережою охоплено вулиця Шевченка, вулиця Зелена, з можливістю підключення вулиці Лепкого та вулиці Юхвітова. Зараз в даний момент проходить в нас гаряча фаза прокладання каналізаційної мережі, оглядових колодязів, йдуть переходи з однієї і з другої сторони врізка житлових будинків.
Оцей весь приватний сектор, він зараз не має куди скидати воду, особливо ця сторона, що до гаражів, то ми там облаштуємо, облаштуємо каналізаційну насосну станцію і також будемо звідти відкачувати стоки.
Дана каналізаційна мережа покращить нам життєдіяльність наших господарств, наших мешканців, усунеть ризик забруднення ґрунту та також джерел питної води. Наступним етапом реалізації проєкту буде ка ен ес номер п'ять, ка ен ес номер шість та бустерна насосна другого підйому села Дем'янова.
Реалізація цього проєкту потребувала значного обсягу підготовчих і земляних робіт. Під час їх проведення довелося розкрити частину дорожнього полотна, що тимчасово ускладнило рух транспорту і пішоходів, особливо в час негоди. Втім, як запевнив міський голова Василь Андрієшин, усі незручності тимчасові.
Хочу сказати, трошки попали не, невдало, тому що в минулому, на минулому тижні були дощі, там все розкисло, розвезло було, не було проходу, проїзду належного. Ну, на жаль, так вийшло, але зараз це все виправляється, роботи там йдуть повним ходом. І навіть не то, що цього року, а в цьому місяці, в жовтні місяці, я думаю, там вже буде заасфальтовано. Хоча по, по графіку вони б повинні завершити роботи аж в грудні місяці, по графіку. Але вони пообіцяли, що все зроблять для того, щоб в жовтні місяці завершити роботу, щоб ми не заходили в зиму, бо це асфальтування, це доріжки. Доріжки, можливо, ще в листопаді буде робитися, а от сама дорога асфальт, асфальтна буде зроблена в жовтні місяці.
Реалізація таких масштабних проєктів, як сказав міський голова, це результат злагодженої роботи команди проєктних менеджерів, органів місцевого самоврядування та міжнародних партнерів.
В результаті даних транскордонних проєктів ми отримуємо велику базу знань, які будуть потрібні в подальшому для залучення різних інвесторів, міжнародних інвесторів. Можемо вийти на, будемо виходити на міжнародні ринки. І це дуже хороший такий початок і старт для нашої громади.
Виклики воєнного часу та стійкість. Голови територіальних громад Надвірнянського району провели виїзну нараду, щоб обговорити поточні проблеми. Зустріч відбулася в Ланчинській громаді, яка демонструє незламність. Навіть за умов браку фінансування тут продовжують підтримувати життєдіяльність. Що вирішили очільники району, почуєте від Івани Осташук.
Ланчинська територіальна громада, яка об'єднує п'ять населених пунктів із населенням близько одинадцяти тисяч людей, зіткнулася з фінансовими викликами. Загальний бюджет громади становить сімдесят чотири мільйони гривень, але власні надходження сягають лише вісімнадцяти мільйонів. Через обмежені ресурси більшість коштів спрямовується на захищені статті – освіту, медицину та комунальні потреби.
Цього року великий ремонт ми зробили в Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка, а саме актовий зал був оновлений, адже ремонт там не був здійснений ще відколи ну, такий великий ремонт, напевно, до об'єднання точно не був зроблений. У Добротові амбулаторія загальної практики сімейної медицини була відремонтована так господарським методом, тобто ми виділили кошти на придбання матеріалів, а працівники і підприємці долучилися саме роботою, відремонтували, адже стан був такий плачевний. Зараз там тепло, гарно, затишно.
Під час наради голови громад обговорювали спільні проблеми, зокрема нестачу коштів на розвиткові проєкти та питання поводження з твердими побутовими відходами. Керівники ознайомилися з текстом меморандуму, який планують підписати, щоб спільними зусиллями шукати рішення екологічної проблеми.
Надзвичайно важливим є момент про те, що ми сьогодні проговорили питання про тверді побутові відходи, про створення центру обробки цих твердих побутових відходів в Надвірнянській громаді, зокрема про те, яка кожна громада внесе свою долю до, перш за все, до проектно-кошторисної документації, адже то залежатиме, скільки вивозитиме сміття з кожної громади, адже йдеться про накопичення в кожній громаді різне, наприклад, в туристичних громадах, такі як Ворохтянський, Яремчанський, Польницький, сміття багато, і Надвірнянська велика громада, в інших громадах, можливо, менше, тому ми, власне, це питання вивчаємо, щоб потім мати якісь об'єктивні цифри, об'єктивні чинники продовження цього питання.
У межах візиту учасники оглянули медичні заклади громади та місцеву пожежну частину. Голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський наголосив, що попри всі труднощі Ланчинська громада продовжує функціонувати, забезпечуючи базові потреби мешканців і тримаючись разом.
Ми бачили, наскільки під час навіть розгляду тих питань, які потребували десь якихось фінансових питань, було більше підтримки дружніх громад своїх сусідніх, а не своє особисте питання відстоювали. Тобто ми бачили, що навіть є громади, які сказали, добре, ми допоможемо фінансово для того, щоб ми зробили спільну справу. Це мене підштовхує до такої думки, що все-таки мені вдалося зробити саме основне. Мені вдалося об'єднати громади, мені вдалося дати їм зрозуміти, що немає окремо Ворохтянської, немає Пасічнянської громади, а є Надвірнянська громада, одна велика, Надвірнянський район.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Куди вступати, як знайти покликання і з чого почати шлях до професії? Відповіді на ці питання шукали учасники Стефаник Open Day у Карпатському національному університеті. Тут для батьків, учнів і педагогів влаштували інтерактивні локації, майстер-класи та знайомство з можливостями навчання. Що найбільше зацікавило майбутніх студентів, дізнаємось у сюжеті Яни Лазорик.
Ознайомити школярів з палітрою професій. В Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся День відкритих дверей. До вишу завітали сотні учнів та педагогів, щоб дізнатися про навчальний заклад, поспілкуватися з кар'єрними консультантами та відвідати інтерактивні локації.
Мене цікавить мистецтво, і... але я ще не знаю, що я саме хочу і куди поступати. Це допомогло. Можливо, щось буду планувати. Але ще в мене нема думок, ну, саме планів конкретних.
Для мене сьогоднішній захід є цікавим в тому плані, як можна відбудовувати свою комунікацію зі студентами. Це є можливість по-новому подивитися на те, чим мені цей факультет сподобався, коли я був ще теж абітурієнтом. І також це цінно для мене, щоб поділитися своєю любов'ю до мого факультету з студентами, які не можуть, наприклад, обрати свою майбутню спеціальність.
Цьогорічною родзинкою заходу стало те, що кожен факультет університету представляв свій індивідуальний колір. Директорка навчально-наукового центру професійної кар'єри та освіти Галина Волощук запевняє, разом вони створюють яскравий простір можливостей, де кожен студент може знайти себе.
Дуже цікавий той момент, що кожен факультет сьогодні презентує певний колір. Тобто у нас сьогодні притаманна така абстракція і палітра кольорів для кожного факультету. Що дуже сподобалося, ми, як бачимо, учням, кожен учень отримує паспорт кольоровий, вхід на наш факультет. Цей паспорт він має зберігати рік, тому що цей паспорт може дати йому бонуси при вступі. Спочатку почали все в актовій залі, була така святкова урочиста частина, була проведена цікава вікторина, яка дуже сподобалася учням Універ Квест. А зараз всі учні, які обрали цей паспорт, потрапили власне на свій омрійний факультет. І власне на омрійному факультеті вони проводять, з ними проводять майстерки, показують їм освітні програми, ведуть з ними бесіди та діалоги.
До слова, Стефаник Open Day – це традиційна подія, яка відбувається вже у восьме. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мільйонні збитки та незаконне використання енергоносіїв. На Косівщині викрили масштабну схему відбору газу та електроенергії. За даними поліції, до цього причетне велике підприємство з переробки полімерних відходів. Як діяли зловмисники і що їм загрожує, розповість Юлія Торконяк.
Крали газ та світло. Правоохоронці Івано-Франківщини задокументували масштабну схему несанкціонованого відбору природного газу та електроенергії. Її організувало одне із найбільших підприємств із переробки полімерних відходів, що діє на Косівщині.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років посадові особи підприємства із переробки полімерних відходів здійснювали несанкціонований відбір природного газу та електричної енергії для забезпечення виробничих потреб, не сплачуючи за спожиті ресурси.
Вони знали, що газорозподільча мережа проходить транзитом під територію їхнього суб'єкта господарювання. Відтак вирили яму до труби, після чого таємно і незаконно врізалися в неї.
Попередньо встановлено, що завдані збитки перевищують декілька мільйонів гривень.
Під час проведення санкціонованого обшуку на території підприємства правоохоронці підтвердили той факт незаконного втручання в газорозподільчу мережу. Також задокументували неправомірне використання електроенергії як побутовим споживачем для ведення комерційної діяльності. Поліцейські вилучили речові докази, які вже направлено на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто другої, а також частини четвертої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Як зробити бренд не просто впізнаваним, а надійним і впливовим? Усе це від ролі брендингу у сталому розвитку до типових помилок і реальних прикладів ефективної піар-стратегії обговорювали учасники піар-раллі «Брендинг у дії. Реклама, маркетинг, комунікації», що відбувся в університеті короля Данила. Серед учасників – підприємці, маркетологи, піарники та освітяни. Як це було, розкаже Яна Лазорик.
Успішні кейси, досвід та практичні поради. В університеті короля Данила відбувся піар-раллі. Захід присвячений брендингу, маркетингу та комунікаціям. Йшлося про побудову власного унікального образу, ефективну комунікацію, продуману піар-стратегію та типові помилки брендування.
Це не просто захід, це майданчик, який поєднує стратегічне мислення, практичний досвід, а що саме головне, це живе спілкування з професіоналами, які формують інформаційний простір сучасної України. Для студентів це безцінна можливість побачити, як їх знання, набуті в університеті, трансформуються в практичні кейси.
До участі запросили підприємців, комунікаційників, журналістів, представників освітніх установ, а ще студентів, які прагнуть розвиватися та перейняти досвід від професіоналів.
Сьогодні серед спікерів буде Дмитро Мошаров, власне, який буде розповідати про штучний інтелект, тобто людина зі сфери сео дуже крута. Так? Далі також буде Людмила Долгуновська. Цікавими будуть теж спікери з один плюс один медіа, Яна Ляхович, тобто керівниця комунікаційного відділу. Інші представники, які будуть розповідати на власних кейсах, оскільки практично всі є керівниками чи керівницями певних агенцій, і всі вони будуть ділитися якраз своїми історіями.
Серед спікерів Людмила Довгоновська, комунікаційниця, яка у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять третьому роках була радницею головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного зі стратегічних комунікацій. Вона долучилася до заходу, щоб поділитися досвідом зі студентами університету короля Данила.
І саме про практичні кейси, про свій досвід роботи з генералом Залужним в перший рік повномасштабного вторгнення І певний час на посаді його головнокомандувача до повномасштабного вторгнення я ділитимуся саме тим, як будувався цей бренд з єдиною метою, щоб була довіра до Збройних сил і було обличчя Збройних сил, якому б люди могли довіряти, тому що це перш за все про довіру.
Піар-директорка Всеукраїнського центру воєнної травми Соломія Буй розповіла про побудову тренду благодійних організацій та роботу з аудиторією.
Зараз ми розуміємо, що для аудиторії може стати тригером будь-що. Тому будемо говорити, як правильно спілкуватися, як правильно доносити меседжі до різних аудиторій, до цивільних, до військових, до ветеранів, до людей, які вже на сьогодні мають видимі або невидимі травми війни. Як говорити загалом з суспільством, як говорити з різними аудиторіями, як говорити з дітьми, що теж дуже важливо. Усі абсолютно, там вся дискусія, вся наша розмова буде вибудовуватись на прикладі роботи Superhumans.
Такий захід в університеті короля Данила проводиться не вперше. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо наш випуск новин з Прикарпаття. Далі в етері події з міжнародної арени. Залишайтеся на телеканалі РАІ.